Запорізька область прифронтова, але міцна. Які зміни відбуваються зараз у нашому краї?
Після гарних новин із Херсонщини мешканці тимчасово захоплених територій Запоріжжя із нетерпінням чекають на деокупацію міст та сіл. Натомість серед колаборантів і окупантів наростає паніка. Вони навперебій кричать, що евакуації не буде і Росія тут назавжди.
Вони один наперекор іншому розповідають про те, що евакуації не буде ніколи, Мелітополь точно ніхто здавати не буде, і потрібен рашистам сухопутний шлях до Криму. Але всі ці балачки ми пам'ятаємо і про Херсон, і пам'ятаємо, як вони в Харкові намагалися зробити столицю, начебто нової України. Тож ніхто в рашистську пропаганду вже не вірить.
Аби переконати населення, що все йде за планом, загарбники вимикають на територіях зв'язок, інтернет та телебачення. Останнім часом до цього списку додались і соцмережі, де жителі можуть дізнатись правдиві новини. Останнім часом справи у колаборантів недобрі. Поки дехто страждає від партизанів та вимушений тікати, побоюючись приходу ЗСУ, інші поширюють у мережі нотатки божевільного. Так, запорізький зрадник Рогов видав чергову порцію брехні про іноземних найманців, які начебто масово воюють на запорізькому напрямку. Цього разу, за версією колаборанта, це воїни з Польщі. Не маючи жодних успіхів на полі бою, загарбники продовжують займатися звичною для них справою – мародерством. Так рашисти активно привласнюють все, що потрапляє їм в око – від державних закладів і комунального майна до приватних авто і житла.
Нашої музичної та художньої школи вони почали вивозити меблі. Це нова школа реконструйована за допомогою європейських донорів. Буквально декілька років тому ми її відкрили після реконструкції. І зараз меблі, обладнання, LED-екрани, все вони почали вивозити. Друге, вони, звичайно ж, повністю обкрадають наших бізнесменів. Таким чином, з виробництв вони вивозять станки, устаткування, всі складські запаси, а те, що залишилось і не можуть вивезти, вони ділять між своїми такими фейковими олігархами.
Загарбники продовжують перекидати через Мелітополь та прилеглі населені пункти свій металобрухт. Днями мешканці тимчасово окупованої Мелітопольщини вкотре спостерігали рух ворожих колон. Дорогою в районі нового кладовища у напрямку Токмака або Бердянська йшло близько 40 одиниць техніки. Окупанти перекидали з боку анексованого Криму тентовані вантажівки, БТРи та бойові броньовані машини «Тигр». Днями до окупованого Мелітополя доставили чергове поповнення з числа мобілізованих російських громадян. За інформацією Генштабу ЗСУ, зазначена категорія військовослужбовців противника після прибуття до міста почала масово скуповувати їжу, цивільний одяг та велику кількість алкогольних напоїв. Історія загарбників під гаслом «Паніки немає» триває. На головній площі Мелітополя зник ворожий триколор. Вводячи в оману місцевих жителів, окупаційна влада відрапортувала, що це нібито планове обслуговування флагштока. Причому ці роботи були вкрай секретними, оскільки співробітники ФСБ оточили територію Алеї Слави.